Тетяна Миргородська багато років працювала журналісткою на обласному телебаченні. З виходом на пенсію з'явилося більше вільного часу. Згадала про флористику, якою колись захоплювалася. Тепер знову радує рідних і друзів чудовими виробами.
Мені дуже зараз подобається працювати не з сухоцвітами, квітами, а з колоссям. От правда, в колосі є життя. І я вже чекаю, коли ми будемо робити дідуха. І я мрію про той час, коли з усіх районів, з усіх громад будуть привозити до обласного центру снопи, і буде величезний дідух у нас на площі. І мені здається, і, і традиції, ну і естетика нашого життя, це дуже заспокоює. От дуже. Я вам так скажу, що коли е, тривога, а я сижу, роблю, в мене і глаз не дергається. От все одно, ну, звичайно, ми, може, і привик, звикли до цього, але ти знаєш, що нічого поганого не буде, поки ти працюєш. Я дарую, але вже немає в мене знайомої людини, хто б не відбивався, <laughs> бо їх кудись треба. Вони вилізли в мене вже за межі квартири. Там я... І коли в мене, ну, хтось познімав роботи в коридорі, то всі кажуть, що в тебе покрали. Я кажу, ой, значить, комусь сподобалось, це так гарно. Давайте, давайте, все нормально, я ще нові нароблю.
Пані Тетяна за кілька хвилин може виготовити букет-оберіг чи віночок. Переважну більшість злаків і квітів садить у себе на дачі, знає, коли їх треба вчасно зібрати.
За розмовами, за повільною роботою, а віночок готовий. Там, де видно, я ще візьму і прикрию. От, прикраса. А віночок можна повісити, можна покласти на столі. Треба розуміти, що такі натуральні речі під час роботи дуже багато сміття. Ну, а містянам, я думаю, що буде простіше зробити такий обжинковий букет, скажімо так. Я паличку беру, з паличкою, ну, розумніше, і раніше ці букетики втикали в землю біля будинку, то, ну, це як основа, вазу можна поставити, можна приткнути кудись там, ну, у кого що є, але це буде зручно. Знов таки, підготовча робота пройшла, от в мене колосся вже є. Ну, давайте так, от я наче проткну їх. І я починаю обв'язувати.
Неакуратно, можливо, але видно не буде. Далі хотілося, правда, щоб щось веселеньке було. Для цього є сухі квіточки. Все, що нам не подобається, ми обрізаємо, приводимо до ладу. Ну, палку тут вона довга. Якщо висока ваза, то і будь-куди ви ставите,
Пані Тетяна впевнена, що цьому можна навчитися будь-кому. Вважає, що зараз дуже важливо зберігати українські традиції.